Доброго дня, мої дорогенькі учні! Хочу вам сказати, що ми розпочинаємо з вами нову тему, на яку я буду вас знайомити з пам'ятниками архітектури, які знаходяться у нас в Україні та знаходяться під защитою організації ЮНЕСКО. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися з Софією Київською. Я запрошую вас до нашої онлайн-студії «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК», і ми з вами зараз будемо знайомитися з цією дуже старовинною спорудою, але дуже знаною та популярною у всьому світі. Тож ми розпочинаємо. Запрошую вас до презентації, яку я підготувала. Після цієї презентації я вам покажу декілька відео, на яких ви зможете познайомитися з так, так званою віртуальною екскурсією до Софії Київської. І так, згадуємо, як пов'язані культури Візантії та Київської Русі. Хочу вам сказати, що князь наш Володимир був у Візантії, оженився на візантийській принцесі Анни, вона стала його жінкою, та у Криму прийняв християнство. Тому християнство запровадив до Київської Русі, похрестив у Київську Русь, і тому споруду, яку він почав будувати у центрі Києва, і це була споруда Софійського собору, і архітектура цієї споруди від самого початку була у візантийському стилі. А який з елементів візантийської архітектури характерний для давньоруського храму? Хочу сказати, що це багато-багато арок у цієї архітектури, а купола мають вигляд ось таких шоломів богатирів.
І який із київських соборів називають Великою церквою? Ну так, це наш Київський собор. Ось світлина, на якому ми бачимо Софійський собор, але він зараз у нас у вигляді українського бароку, бо він був перебудований у вісімнадцятому столітті. Е, визначна пам'ятка історії та архітектури України розташована на Софійській площі міста Києва. Збудований Софійський собор був у тисяча тридцять сьомому року київським князем Ярославом Мудрим, але від початку, самого початку його будував е, Володимир. І цей е, собор був названий в честь Софії, Святої Софії. Сама Софія переводиться з грецького як мудрість. Київський Софійський собор був однією з найбільших будівель свого часу. Ширина собору п'ятдесят чотири і шість метрів, довжина сорок один і сім десятих метрів, висота до зеніту центрального куполу двадцять вісім і шість десятих метрів. Собор має п'ять нефів, завершених на сході апсидами, увінчаний тринадцятьма куполами, так званими банями, покритими свинцевими листами. Стіни викладені з великих природних камінів граніту і рожевого кварциту. А ось перед вами план Софійського собору. Так він виглядає, як вид зверху. Е, у Софійському соборі збереглося двісті шістдесят квадратних метрів мозаїк та три тисячі квадратних метрів фресок одинадцятого століття. Біля кожної мозаїчної композиції є написи грецькою мовою, що пояснюють сюжет. Імена мозаїстів, на жаль, невідомі. Усі мозаїки собору виконані на сяйвовому золотому фоні. Кожний колір має багато відтінків, наприклад, синій двадцять один, зелений тридцять чотири, червоно-рожевий дев'ятнадцять, золотий має двадцять п'ять відтінків. Всього палітра мозаїк собору налічує сто сімдесят сім відтінків кольорів. Смальта – це виготовлення зі скла, забарвленого в різні кольори, додаванням солей і окисів металів. Крім смальтів, використовувано кубики з природного камня. І ось зверніть увагу, на правому боку є світлина, на якою є мозаїчне зображення Богородиці під назвою Оранта. Вона якби піднесла руки догори і якби захищає ось усе місто Київ та усю Україну. Фрески. Фрески собору зроблені мінеральною фарбою на вологому тиньку, тобто штукатурці. Колірна гама древніх фресків створювалася на поєднанні темно-червоних, жовтих, оливкових, білих тонів та блакитного тла. Значне місце в розписях собору займають орнаменти. Вони обрамовлюють виконані віконні та дверні прорізі, підкреслюють арки і скріплення, збігають стовпами, проходять понад підлогою. Графіті. На стінах храму досі залишилися написи та малюнки, зроблені священниками та відвідувачами собору. Це графіті. На сьогодні виявлено понад сім тисяч графіті від початку одинадцятого до вісімнадцятого століття. Іконостас Софійського собору – це перший іконостас, який був виготовлений на встановлений під час перебування собору митрополитом Петром Могилою у тисяча шістсот тридцять дев'ятому по тисяча шістсот тридцять восьмому році. Ворота е, простояли в соборі е, сто вісімдесят чотири роки. Е, Некрополь. Софія Київська з давніх часів слугувала усипальницею князів вищого і вищого духовенства. Некрополь Святої Софії, що вмістив десятки поховань як у соборі, так і на його подвір'ї, є найвідомішим. І перед вами на світлині ми бачимо саркофаг самого Ярослава Мудрого. Установіть вірне та хибне судження. Софійський собор знаходиться у Києво-Печерської лаврі? Ні. Він знаходиться у центрі міста Києва на площі Святої Софії. Він збудований за часи правління Ярослава Мудрого, так, але початок будови розпочав Володимир, князь Володимир. Собор утілював ідею об'єднання візантійських земель. Може, це так.
Собор має е, тринадцять нефів та п'ять куполів. Ні. На одворотнє собор має п'ять нефів та тринадцять куполів. У соборі збереглися мозаїки та фрески одинадцятого століття. Так, це правда. Оранта – це зображення Христа з піднятими в молитві руками. Ні, оранта – це зображення Богородиці з піднятими в молитві руками. І зараз перед вами таке запитання. Розгляньте ось це три світлини і знайдіть з них Софію Київську. Вкажіть номер світлини, на якою є Софія Київська. Так, правильно, це третя світлина, яка знаходиться унизу. А зараз ми з вами розглянемо дуже цікаву віртуальну екскурсію по Софійському собору та прослухаємо про цікаві факти.
Собор Софія Київська був збудований в тисяча тридцять сьомому році. І ось одна незручна історична деталь. Місто Москва як поселення з'явилось лише через двісті тридцять п'ять років. Нагадаю, що Київ було засновано приблизно в п'ятому-шостому столітті нашої ери. І якщо вимірювати навіть приблизно століттями, Москва була заснована через п'ятсот-шістсот років. Наприкінці десятого століття Київська Русь була могутньою середньовічною державою. Київ був одним із самих великих міст Європи. Збудував Софійський собор київський князь Ярослав Мудрий, саркофаг якого й досі зберігається в стінах Софіївського собору. А от останки Ярослава Мудрого, які витягли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, на даний момент переховуються. За однією з гіпотез, будівництво собору розпочав батько Ярослава Мудрого, князь Володимир, той самий князь Володимир, який хрестив Русь.
Ось перед вами світлина макета, як виглядав собор.
Сьогодні ви можете побачити два архітектурних стиля Софіївського собору. Це бароко, яке з'явилося після реконструкції митрополитом Петром Могилою, і ось такі фрагменти мурів. Це так, як виглядав Софіївський собор з самого початку при будівництві Ярославом Мудрим.
Так, хочу сказати, повернутися, що на макеті було зображення У візантійському стилі. Ось, зверніть увагу, ось так він виглядав. А тепер виглядає ось так, у бароковому стилі.
Донька Ярослава Мудрого Анна Ярославна була королевою Франції з тисяча п'ятдесят першого по тисяча шістдесятий роки.
Ось це скелет Анни.
Анна Ярославна стала прабабцею близько тридцяти французьких королів. Королева Анна знала п'ять мов. Вона була єдиною жінкою, яка листувалась з папою римським Миколою Другим. Дослідники стверджують, що саме Анна Ярославна привезла у Францію Реймське Євангеліє. Ліва сторона його написана кирилицею, а права – глаголицею. Ймовірно, кирилична його частина була написана всередині одинадцятого століття в скрипторії при Софіївському соборі. У французькому місті Санліс під пам'ятником королеви Анни був напис «Анна Руська, королева Франції». А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року напис змінили на «Анна Київська, королева Франції». Мама Анни Ярославни Інгігерда була шведською принцесою, донькою шведського короля Улофа третього.
Ну, а зараз перед вами був саркофаг Ярослава Мудрого.
У саркофазі Ярослава Мудрого, який вирішили відкрити лише при радянській владі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, виявили жіночий скелет жінки північноєвропейського типу віком п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. Всі дослідники стверджують, що це і була друга дружина Ярослава Інгігерда. При хрещенні Інгігерда отримала ім'я Ірина. І тут мені не зрозуміла одна історична деталь. Чому в Російській православній церкві вона канонізована як Анна Новгородська? Якщо хтось володіє інформацією або має на цей рахунок свою думку, пишіть в коментарях. Бо для мене абсолютно дивно, як може шведка, яка була у шлюбі з київським князем за двісті років до заснування Москви, стати російською святою. А Московське князівство переназвали в Росію аж в тисяча сімсот двадцять першому році, тобто ще через сімсот років після того, як вона була дружиною князя Ярослава Мудрого. Тобто попросту можна переназвати свою країну іменем іншої країни і вже претендувати на її історію. Це приблизно та сама концепція, коли румуни стверджують, що вони є справжніми нащадками Римської імперії, а італійці – це такі собі хлопці і дівчата, які десь так живуть собі довкола Риму.
За цією тенденцією в Москві був встановлений пам'ятник київському князю Володимиру. Встановлений на землі, де не ступала його нога, і у місті, яке з'явилось більше ніж через двісті років після його смерті. За такою логікою в Москві можна почати встановлювати пам'ятники шведським королям та взагалі будь-яким іншим. Ну, як ви бачите, родинні зв'язки з королями Європи існували ще за часів Ярослава Мудрого. Якщо ви особисто приїдете роздивлятись фрески Софіївського собору, то тут можна знайти одну цікаву тенденцію. Прямо на всіх цих фресках, прямо в соборі, нашкребані різноманітні графіті типу «Тут був Вася». Лише цим графіті близько тисячі років, і по ним можна подивитися, що залишали після себе вандали в різних історичних періодах.
Ось зараз приклад графіті, про який я вам говорила. Зверніть увагу.
Роздивляючись фрески Софіївського собору, ви можете побачити декілька історичних періодів самих перших фресок і вже реставровані через декілька століть після того. А з тисяча дев'ятсот дев'яностого року Софія Київська – об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Ось ще є макет, який можуть розглядати незрячі люди, як виглядає споруда цього собору, зроблений у металі. А зараз бачимо його вигляд внутрішній. Ось у цих п'яти нефів та куполів.
Собор Софія Київська за радянських часів разом із Золотими воротами і Михайлівським собором планували знести, а на їх місці збудувати так званий урядовий квартал.
Є той історичний факт, що в Україні більшовики знищили більше пам'ятників архітектури, культури і духовності, ніж це зробили німці під час Другої світової війни.
І ось такий проєкт радянський.
Да, і вам не здалось, це німецький марш. В Радянському Союзі крали не лише німецькі марші, а й все, що можна було вивезти. Був зруйнований Михайлівський собор, і все, що можна було зняти з стін, було вивезено до Москви і на той час Ленінграду. Була знищена Десятинна церква.
Так.
І зараз ви можете спостерігати деякі фрагменти Михайлівського собору в Третьяковській галереї і Ермітажі в Петербурзі.
Так, а Десятинну церкву побудував ще князь Володимир, і вона була цілком знищена.
Как крепнет флот воздушный, наш первый в мире
Ось такі проєкти вони хотіли збудувати у Києві.
Взагалі, вся історія реконструкції Софіївського собору і територій до нього прилеглих нараховує дуже багато років і дуже багато етапів. Після монгольської навали собор пережив складний історичний шлях. У тисяча шістсот тридцять третьому році собор перейшов у власність відновленої Київської митрополії. Відроджував собор митрополит Петро Могила. До робіт залучив італійського архітектора Октавіано Манчіні. Дякуючи йому, весь ансамбль Софіївського заповідника набув такого ошатного вигляду у стилі барокко.
Зверніть увагу, які товсті стіни цього собору. І не тільки, а й монастирських споруд. Ми з вами переходимо на наступне таке відео, яке я вам хотіла показати. Але перед тим, як я включу відео цієї знаменитої і дуже популярної під час нашої війни з Росією, це пісня, яку виконав лідер групи «Бумбокс» «Ой, у лузі червона калина». Він її виконував під час своєї добровільничної варти на площі Святої Софії. За його плечами ми бачимо Софію Київську. Він тоді боронив місто Київ, до якого вже хотіли в'їхати російські загарбники. І це такий музичний твір, який є і патріотичний, і є хитом нашої боротьби з російськими загарбниками.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну Гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Доброго вечора. Ми з України.
Так, і на цьому я закінчу нашу е, лекцію. Бережіть себе і зустрінемося з вами на нашому наступному занятті, де будемо розглядати споруду Києво-Печерської лаври. До побачення, мої дорогенькі!